Ну,
Передзвонив завгосп.
Я Сергій Миколайович Тодосійчук, мешканець міста нашого Кам'янця-Подільського, Член територіальної громади.
Член громади.
З правом голосу хотів би поцікавитись, що за ремонти у нас по всій державі зараз якраз ну, заперечення з питань цих ремонтів на фінансування на ці всі ремонти. У нас війна, у нас нема коли. Нема за що так би купити, сказати, воїнам шкарпетки, а у нас виходить, що міська рада робить ремонти.
Громада проти.
Ну, нам там це просто цікаво, ми хочемо по.
Поспілкуватися віч на віч.
Так, я розумію, для громадян, а
Для громадян важливіше, щоб їхні захисники були
я думаю,
зі зброєю і вдягнені.
Я вас розумію, але, як кажуть, не на часі, ви знаєте. Там вже, як воно 30 років не було, то я думаю, що там ще якийсь рік, там який час там би ще це от закінчилося, бо це от, що відбувається, то можна було б і робити ремонт. І ми були б за, тому що це вже ми б обновлювались від старих оцих от всіх, так би мовити, від старої енергії, яка от назбиралася за 30 років. Тому що це все, ну, не тільки фізично, ще й енергетично всіх дошкуляє, так би сказати, українською мовою.
То що, буде спілкування віч на віч, чи що там?
То що, ми якось зустрінемось з вами, порозмовляємо. Чи може давайте в інший день, якщо вам не виходить сьогодні. Ну, дивіться, ліпше було б, щоб ви зорієнтували, тому що всіх є.
Я вас не можу зорієнтувати, бо постійно багато дуже роботи і
Ну, я розумію, але, наприклад, в нас теж багато, ми всі теж зайняті люди, як і всі на сьогоднішній день. Нам би просто хоча б умовно, там, наприклад, орієнтуватися там вівторок, середа, четвер, п'ятниця, ну, от приблизно от якось так, там, ну, на якісь із цих днів ви би нам запланували зустріч, і ми б з вами поспілкувалися. Ну, цивільно, розумно, щоб не було це, знаєте, там, без скандалів, без цих всіх питань. Тобто, ну,
Давайте зізвонимося з вами.
коли ми зізвонимося?
Виберемо час, і я до вас перезвоню.
Ну, хоч зорієнтуйте, будь ласка, там, середа, п'ятниця.
Пізніше вас зорієнтую, добре?
Давайте пізніше.
Вибачайте, бо я зараз не маю говорити.
Добре, добре. Гарного дня.
Гарного дня вам.
Отак нас гарно послали за кораблем.
Не себе послав.
Ну, можна зупиняти відео, я думаю, що.
В першу чергу.